Я знаю, що куріння воно дуже дає велику шкоду нашим легеням. І потрібно ще змалку займатися здоровим образом життя, це їсти фрукти, овочі, займатися спортом.
Куріння дуже шкідливе для нашого здоров'я, це дуже пагубна звичка, і дуже багато людей в світі помирають із-за цього.
Куріння шкодить не тільки зовнішньому вигляду людини, а також і може призвести до такого захворювання, як рак. І тому, я думаю, це вже є якби причиною для того, щоб не починати курити.
Про негативний вплив тютюнокуріння написано і говориться багато. Проте занепокоєння вчених і лікарів, яке викликане розповсюдженням цієї пагубної звички, зростає, тому що частина людства не вважає куріння шкідливим для здоров'я. Переконати у протилежному школярів – мета інформаційного ярмарку «Кинь палити сьогодні».
В школі ми прагнемо дітям розповідати про те, як саме треба вести здоровий спосіб життя і не привчатися ще з дитинства, з юності до цієї шкідливої звички. Звичайно, у нас проводиться багато виховних годин, заходів на цю тему, тренінгів. Але от такі заходи, як сьогодні, коли ми запрошуємо фахівців з інших служб, і наша молодь, наші старшокласники мають можливість зустрітися саме з фахівцями, які їм донесуть інформацію про шкідливість куріння.
Серед гостей просвітницького заходу – працівники обласної бібліотеки для юнацтва. Проводити зустрічі, тренінги, лекції, дискусії, присвячені профілактиці негативних явищ у молодіжному середовищі, для бібліотекарів справа не нова. Тому саме від них школярі дізналися про еволюцію куріння від часів, коли європейці-місіонери вперше познайомилися з тютюном, що дуже швидко завоював багато країн світу, і до проблем сьогодення, пов'язаних із впливом цієї згубної звички на здоров'я населення планети.
Здоровий спосіб життя і заняття спортом – це вже є зараз модно. Тобто палити зараз вже навіть і не модно, а про те, що це дуже шкідливо, вже й говорити не доводиться. Я думаю, що роль бібліотеки, роль книги як інформації про наслідки і проблеми для курців – це дуже важливо. Я думаю, якщо ми попередимо розповсюдження і якось збільшення такої проблеми серед наших читачів, це і школярі, і студенти, це вже буде дуже добре, тому що і родина, і школа, і бібліотека повинні включатися в цю роботу.
Провела розмову з підлітками на тему «Як не зашкодити собі» й запрошена представниця Центру соціальних служб. Адже особливо небезпечний вплив куріння на молодий організм, який лише розвивається та формується.
Ми вчимо молодь тому, щоб вони протистояли, вчились протистояти шкідливому впливові серед однолітків, також серед, так як вони живуть саме в оточенні, в якому може хтось палить, щоб вони вчилися цьому протистояти і могли Таким чином виховати себе, виховати свій характер. Також досить важливо молоді знати, чим шкідливе куріння у їхньому житті, на що воно впливає. Досить важливо знати саме дівчатам, як впливає куріння на майбутню дитину.
Ознайомили учнів також із друкованими виданнями із бібліотечного фонду, монографіями, роботами лікарів, популярною та енциклопедичною літературою відповідної тематики. А ще представили відеофільм «Правда про куріння», який ілюструє трагічні наслідки для людського організму цієї шкідливої звички. Головне ж, аби отримані знання дали свій результат, і кожен міг з гордістю сказати.
Я не залежу від куріння і я ніколи не пробувала курити, тому і не рекомендую нікому.
Я не курю.
Ні, я не курю. Не вживаю алкоголю і веду здоровий образ життя.